Привіт всім, сьогодні АНДРЮХА999КА. Сьогодні я вам покажу один міф, який, як ви такі раніше не знали, тільки один нам чел показав там на ютубі шорт, зараз вам покажу, дивіться. Я беру базуку і... Бачите? Так, во, ще раз. Не правда імбуля. Цікаво, а якщо цієї пушки? Ого. Ні, це вже реально імба. Ні, реально імба, реально. Популярний якийсь міф. Ні, ні. Давайте з тієї. Давайте з тієї пушки. Базуки. Ну да. Кстати, вибачте, що я один граю, просто в мене немає інтро, я в селі. Ну, там в мене є інтернет, як хтось мені там включив один друг Володимир. Угу. Ладно, давайте подивись на карту. Але... Ну, ті якісь там, це не справжнє, там. Стоп, а де ті камери, де там нас показують? Ті... Понятно? Це поліцейські. О, кстати, от і є така пасхалка. Є така пасхалка, де там у моєму карті, де там я грав дуель. Всяке таке, блін. Фігня там. Да, це що камера за... Чекай, де ті камери, де там, типа, там нас знімають? Типа ми там ставимо ще щось. Це я ж реально не пам'ятаю. Стоп. Вони що, якщо ж тих нема? Мало і змінили. Понятно. Їх і змінили. Капець. Ну, файна карта, але я чомусь рідко заходжу. Давайте наверх підемо. Ай, тут пусто, блін. Але тут можна щось построїти. Ну, ладно, переходимо в другу карту. Заходимо на цю карту. Якщо це от.
Да. Ні, я таки не люблю. Давай отак ліпше. Та блін, тут жорстко лагає. Чо так жорстко? Блін, вам подобається, коли вам карта лагає? Мені взагалі дуже не подобається. Не подобається, як дуже лагає, дуже не подобається. Ладно, що тут у нас? Магазинчики, а тут можна. Висока графіка, отак і краще. Я люблю. Це сніговики. Хоча у нас є така. Чекай, давайте зайдемо на другу карту, яку я там не отримав. Там пасхалка, типа. Да, виходимо. Ладно, заходимо на оцю карту тут. Мені там любить заходити, там класно. Мені подобається оця хмара. Так, ми маємо тому йти у цьому вікно. Тут, якщо ЧІКЕН ГАН я граю у 2021 році. Ну, я на бабому телефоні, на бабому старому телефоні раніше грав там. І цей. Ось. І там типа. І тому. Був старий телефон. Був дуже старий телефон, лагало. Капець, був старий телефон. Це був раніше мій телефон такий, блін, лагаючий, а зараз мій тепер. Якщо ви знаєте. Ладно, ладно. Потім я скачав Chicken Gun у 2021 році. Скачав собі, там заходив якісь класні карти, там не знаю, що там робити. Ну там просто ходи, дивився, дивився, а потім вже якось навчитися грати. Ладно. Зараз будемо. Ладно, коли я завтра я улітаю до хати. Завтра чекайте продовження. Па-па всім. Па-па. Я і улітаю. Всім па-па.